Номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, сторінка двісті десять. Автомобіль за першу годину проїхав дві п'ятих усього шляху. Яку частину шляху йому залишилось проїхати? Розв'язання. Рисунок двісті тридцять три. Автомобілю залишилось проїхати три п'ятих шляху. Як ми цю задачу розв'язували? Для розв'язання цієї задачі побудували рисунок, на якому відрізок розділили на п'ять частин, тому що у знаменнику у нас число п'ять означає, що ціле розділено на п'ять частин. Дві з них автомобіль проїхав за першу годину. Ми виділяємо собі дві частинки, позначили. Заштрихували, там, підвели дужечкою. І рахуємо, що у нас залишилось раз, два, три частини. Три частини із п'яти – це три п'ятих. Отже, автомобілю залишилось проїхати три п'ятих шляху.